Ох, в лісі. Даже й кульок з собою взяла. Ай. Вчора дід сам пішов у ліс. І от йому завжди везе, як мене немає. І приніс мені такий пучок, ну такий букет із вешенок грибів оцих. О. Такий гарний букет там у мене вдома. А я йому кажу, давай завтра підемо вдвох. І прийшли ми вдвох. Він каже, не буде нічого діла з тобою. Случайно знайшов. Ну, случайно ми так уже другий раз знаходимо. Ох, а сьогодні ось ходимо, ходимо. Не знаю вже, куди піти. Вже через кущі всякі пробираюся. А скільки вже на наш сніг іде даже. Сніг начався. А ми з дідом гриби надумали собирати. Так, щоб вдома не сидіти, ото. Та й пішли до лісу собі потихеньку. Прийшли. День короткий, а так ще коротший буде. Ну куди його дивитися вже? Ну, такий вчора був гарний букет. Ну. Ой. Ходим, ходим. Ну, вони по пеньках такі. По пеньках ростуть. Фух, наче й холодно, ну вже щось стало жарко. Так, куди його вже піти? Ще донизу туди. Десь і діда загубила щось. Хай найде. Найде ж, може. Або найдеться. Ось скільки тут всяких корчів. Ох, зато пакет узяла. Ох, хоч би не полетіть кудись. Так. Ніколи тут грибів не знаходили, а це такі гриби, де вони тільки взялися, я не знала, що вони тут і є. Ну, поки я їх не бачу. Вони від мене спеціально ховаються. Ой. О, там дід далі. Ой, як хорошо. Вітру немає, сніжок пролітає. Яка красота, а тишина яка. Аж подозрительно, що так тихо може бути.
От так то. Ну, щас, щас, ще трохи походю. О, а це така дика черешня. Ось що на ній такий клей виділяється. О, така висока, висока, а от стільки виділилось то. Ох, висока, вже й суха, навірно. Да. Поки грибів не наблюдається. Ну, зато природа і така погода не холодна, гарна. Для прогулянок то, що треба. Так, що ж мені зробити? За те, що грибів немає, вірша треба прочитати, якщо не проти. Ось такий вірш. Сирени знов із жахом завивають, лякають наших діток, матерів. Вони дітей собою закривають, бо ворог скаженіло озвірів. Нема давно у них уже людського. Вбивають все, країна вся горить. Не бачив світ ще варварства такого. А людство з жахом дивиться, тремтить. Руйнують наші всі міста і села. Панує над руїнами зима. По телеку картина невесела. Здається, часом сил уже нема. Та наростає лють через хвилину в людей любого міста і села. Ми знову захищаємо батьківщину і знову всі міцніші, ніж скала. А перемога вже не за горами, шепоче заспокійливо Дніпро. Свята земля і віра буде з нами. Свобода, воля, мир, любов, добро. Ось така то наша нинішня тема. Та. О, дід появився. Ей, який сніжок гарний. <laughs> А дід на дрова дивиться. Кому що? Ти, каже, гуляй, а я подивлюся, що тут лишнє. Таке, щоб сухе було, що можна притягти в свою грубу. От, а я гуляю. Так, ми вже десь далеко так зайшли. Не дуже, а мені кажеться, так ходимо, ходимо так довго. Надо вже вибиратися якось.
Бачиш, що з тобою ти, чи зо мною ти нічого не знайдеш тут. Це я така. Ну, случайно, да, тобі, але ж які гарні, боже, такі гарні гриби. Треба прийти, поки вони не живі дома. Я їх зніму окремо. Який букет чудовий дід мені приніс. Случайно так. Буває, звісно. Так, зараз донизу і нагору, і додому, да? Ну, давай. Да? Ну, давай тоді, зараз я прийду.
Мухоморчик.
О, це такий декоративний пеньок прямо. Глянь, як красиво вони розмістилися.
Ну, це як?
Диви, які вони бувають. Ще й декоративні, вони ще й живі.
То ще, то ще ж вони якось і називаються такі, що.
Називаються як.
Ще й
Такий корч можна взяти для краси десь поставити.
лаком скрізь.
Ага, то як красиво вони виросли. Щас я їх. Ну, гриби.
Гриби.
Ох і гриби. Ну, гарний дубочок лежить. Де як він очахнувся, да? Вже такий сухий, сухий.
Гнили.
Да, сухий, диви який. О, можна тягнути такий. Він горить хорошо. І тепло буде від нього. Да. Якось треба звідси вибиратися. Фух. Донизу було легше йти. А тепер під гору, під гору. Ну, ще трошки. Ще трошки. А сніжок іде, а на ніч ще й підмерзне трішки. Ну нічого. Все-таки діло до зими йде. Ось так. І вибралася. Прогулялася. Так добре. І на виход. Там можна ще буде приходити. Думаю, що ще зими такої не буде. А влаги тут. Так що інколи можна сюди приходити.
О, ось на цьому пеньку також росли гриби. Це ще раніше ми тут були, забрали їх. Ось ціле гніздо було. А вони опять відростають, ось під пеньком, які ще гарні. Так що відростають грибочки. Надо же, перший раз їх в цьому лісі побачила. Ну, нехай ростуть. Може, хтось знайде ще. Такі грибочки на пеньочках. О, ліс. Йдемо ми додому. Всім пока, всім до побачення, всім гарної погоди, а сніжок мете. Ой, десь зима надвигається на нас. Пока.